Впасти на рівному місці ще як можливо, особливо коли йдеться про зимові реалії. З останнім похолоданням кількість травмованих дніпрян зросла майже вдвічі. Про це свідчить статистика. Та у травмпункті лікарні швидкої допомоги кількість травмованих зросла в середньому з 20 до 45 чоловік.
У холодний час, в зв'язку з ожеледицею, темним часом доби, снігом, переважають травми, це переломи, переломи кісточок гомілки, переломи гомілки, травми колінного суглоба, травми променевої кістки.
Відповідно до діючого законодавства України, травматологічна допомога має надаватися безкоштовно, якщо медичний заклад уклав договір з НСЗУ про надання такого пакету послуг.
Наша лікарня і наш травмпункт окремо повністю забезпечен усіми ліками, медикаментами для оказання першої допомоги. Це перев'язувальний матеріал, це гіпсові бинти, це шовний матеріал, це різні типи антисептиків. Тобто хворі покупати нічого не зобов'язані. Це все входить в обов'язковий пакет переліку НСЗУ, поэтому всі ці маніпуляції, знеболювання, наложення, накладання гіпсової іммобілізації, ПХО ран, це все у нас безкоштовно.
У Дніпрі функціонують 5 державних травматологічних пунктів, розташованих у різних районах міста. Будьте уважними під час ожеледиці і у темний час доби. Саме у цей період значно збільшується кількість травм. Найчастіше це забої, розтягнення, переломи. Якщо травма важка і хворий не може самостійно пересуватися, необхідно викликати швидку. Бережіть себе та будьте здорові!